Нуклеуси позаселяли. І нуклеуси я вже всі виставив на наш расовий гірський облітник. Після того, як я заселяю, ну, я показував це в попередньому відео, нуклеуси я відтримую 3 доби і вечором виставляю на облітнику. Чому вечором? Тому що якщо виставимо ранком чи обід і відкриємо льотки, бджола моментально з нуклеуса вилітає. Ну, ми веземо, бджола збуджена, привезли в обід, як не як температура є, яка, відкрили і вони просто відстрілюють з нуклеуса. А так я привожу вечором, 7 година і десь 9 відкриваю. Вони виходять спокійно з льотків. По нуклеусі навіть можу так полазити і залізають у нуклеус. А вже на наступний день ранком спокійно вилітають і спокійно облітуються. Ну, така технологія, так ми працюємо, і зльотів у нас не то, що практично немає, а й немає. Там, якщо в попередніх роках, як ми заселяли, відкривали обід або ранком, були зльоти. Зараз зльотів взагалі немає. Так що спокійно можете відкривати вечором і все буде добре. Ну, у мене нуклеусний парк отак поміж деревами. Природній орієнтир маток, вони орієнтуються дуже по деревах. У кого є можливість виставляти нуклеусний парк під деревами або, ну, в чистому полі, то викладуйте під деревами. Обліт збільшиться дуже, ну, обліт буде набагато краще. Ну а тепер чекаємо погоди. У нас хмарно вже місяць. Дощ іде, обльотів, ну, немає зовсім, чекаємо. Ну, вже синоптики передають, що на цьому тижні щось температура почне піднімати і вже може піде обліт маток. Ну і туди пішов у мене великий нуклеусний парк. Ну що я можу повісти про цей травень? Цей травень нам дає добрячої прикурки.
Таке було в 19-му році за наше матководство. Ну і там ще десь були якісь роки, я вже не пам'ятаю. Такі страшні 9-й чи який то рік. Ну і тепер 25-й. У нас там і тепер 25-й рік, травень. Це, певно, найстрашніша, найхолодніша, найаномальніша погода, за відколи ми займаємось матководством за ці всі роки. Температура у нас щось піднімалась максимум до 12 градусів. А так то було навіть 1-2, то просто капець. 5-8 це стабільна температура. Відповідно, матки таку температуру на обліт не будуть ходити. І дощ просто лє. Парасолю ми з рук ще не ставили. Така є велика у нас парасоля. Ми прям ту парасолю і працюємо під цю парасолю. Ну, інакше не буде. Все ми можемо зробити можливе, ну а погоду ми не настроїмо. Просто будемо чекати. Одне знаю точно, що затримки з матками в цьому сезоні будуть. Я думаю, що клієнт це зрозуміє, від нас це нічого не залежить. Ми робимо все, що від нас можливе, ми це все робимо. Виводимо матки, заселяємо і виставляємо на облітник. Відповідно, чекаємо погоди. Тільки ми будемо чекати погоди, тільки замовники будуть чекати наших маток. Ну, от така печалька в цьому травні. Ну нічого, я думаю, що погода настроїться і процес піде, і підуть відправки по матках. Так що от такий травень, от такі аномальні погоди, от такі холода. Ну, 19-й рік теж нам давав прикурки, бо у нас була повінь, десь у мене відео є тут, що береги у нас рвало. Але тоді було хоч тепло. Ну, температура тоді була нормальна. Зараз просто 2 градуси, 5 градусів, 2, 5. Прививки треба робити, вихователі формувати і так далі. Ну це просто екстрім. Ну нічого. Головне, що робота йде. І на цей тиждень, навіть на сьогодні 19 травня, а на 21 передають вже 22 градуси по температуру. Думаю, що наші карпатські королеви полетять на своє весілля і знайдуть там наших трутнів, і все буде добре. Так, 19 травня 25 року. Дивимося на температуру. Бачимо 1, 2, 3 градуси. Ось тут червона. От бачимо червона поділка. Бачимо. 1 градус, 2, 3 градуси температури. Ну, зараз плюс-мінус десь 12 година. 1, 2, 3 градуси.
От таке у нас 19 травня. І така у нас хороша, не то що хороша, висока температура. Так що можеш працювати. А вулик можна відкривати від 12 градусів температури. Це просто екстрім. Так, чи 3 градуси тепла, чи 30, немає різниці. Матки виходять і з ними треба робити роботу. Ну, які заселяємо нуклеуси, де пропадають. Деякі відправляємо до клієнтів неплідні. Ну, так і працюємо. Ну, тут у нас відповідно температура, ну що зараз, 19 градусів, але я майже нагріваю 22-25 градусів і тут працюю у цій кімнаті. А нагріваю от таким каміном. Це камін газовий. Тут світла у нас немає, електрики в лісі. Газовий камін і шланг іде, балон там я вивів на двір. Ну, от так і працюємо з неплідними матками, але вже в теплі. Так, неплідні матки, які порозкидали по нуклеусах. Ну, а ці їдуть до наших клієнтів. От такі неплідні матки. Матки великі, грубі. Бачимо. Відповідно, спаруються у клієнтів і вони наберуть свої маси ще. Так, температуру тут створили 25 градусів. Підняли в кімнаті. Ну, а на дворі у нас іде дощ і 3 градуси. Так, ще є багато питань по маркерах. І дзвонять і пишуть мені під відео, яким я маркером користуюсь. От такий маркер. Ну, називається в інтернеті як Mitsubishi. Так і напишете маркер для мічення маток Mitsubishi. Але саме головне, щоб він був на лаковій основі. Це є на масляній основі. Ну, щось камера не фокусує.
Це є на масляній основі, а цей на лаковій. Беремо на лаковій. На масляній основі недобре значити і стирається скоро мітка. А на лакові скоро висихає і мітка тримається, поки живе матка. От такий маркер Mitsubishi на лаковій основі має бути.